Е, дивіться, е, Ступак е, ну, зараз у міській раді теж, я в міській раді, но, скорее всего, что ее не будет.
Зараз йдемо комісійно, о, ви- визначимо місце знаходження даного підприємства. Тобто
Так, визивайте е, з тої сторони всіх.
Тому, е, ну,
ми, о,
У мене навіть і ключів немає.
а по врачам не знаю, будут ли.
Хто я така?
Я вам сейчас чуть позже перезвоню, съемка идет.
де знаходиться підприємство ЧОП-проект?
Ага, спасибо, до свидания.
Хороший вопрос.
Залізнична два.
Залізнична два. Ви як бухгалтер даного підприємства. Залізнич- Залізнична два – це є е, будівля е, Чопської міської ради, так? Наскільки я розумію, виконавчого органу міської ради.
Да, да, да.
Е, договір було укладено на оренду цього приміщення?
Було.
Було договір укладено. Е, де знаходиться договір оренди? Ви бухгалтер, ви, в принципі, повинні ті, це бухгалтерські документи, які повинні бути у вас.
Чого це бухгалтерський документ договір оренди?
Ну, договір укладається.
Ну, так у керівництва, мабуть, керівник в документах знаходиться.
Де, де, де всі документи? Нас цікавить, де всі документи даного підприємства.
Ну, у керівництва документи.
Значить, Лариса Миколаївна, Лариса Миколаївна, цей, ми є службовці органів місцевого самоврядування, ми є відкриті люди, ми працюємо, ми працюємо за кошти громади міста, ми працюємо для громади міста, ми є відкриті, тому о, Ларис, Лариса Вікторівна, як журналіст, має повне право знімати.
Лариса Вікторовна, не знімайте. Ви мене вже звіздою зробили. Ну і все, ну. Ну хай вона не знімає. Я не... А я, а я не хочу, щоб мене знімали.
Вона має повне... Вона має... О, якщо, Лариса Миколаївна, коли людина не хоче, щоб її знімали, якщо, якщо вона би була прос, прос, простим, е, е, простою людиною, це її право. А оскільки ми є службовці, е, на жаль, ми такого права не маємо. Якщо ми не хочемо, щоб нас знімали, у нас є листочок паперу, пишеться заява і, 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 і кажеться до побачення. Е, вчора е, міським головою Самардаком Валерієм Володимировичем було підписано розпорядження. Е, ознайомтесь, будь ласка, з даним розпорядженням. І ми прийшли комісійно вияснити е, місце знаходження підприємства ЧОП-проект. Скажіть, будь ласка, де, де, де було приміщення ЧОП-проекту, щоб ми мали можливість подивитися.
Там було приміщення і є, що проект.
Так. Ключі від даного приміщення кого?
Я, ну, в мене не було ніколи їх в житті. Я.
Значить, кабінет закритий. Давайте пишемо акт. А.
Думаете, а вдруг какой подойдет?
Нам ключ потрібно було, щоб ми не, щоб ми не відкривали двері.
А я зрозуміла, що за нею піти.
Нам потрібно було ключ.
Ну, бачите.
Перетелефонуйте, будь ласка, ще раз, можливо, вона підніме вас, від вас слухавку. Нам треба ключ від приміщення. Є, є директор підприємства, є бухгалтер підприємства, ну, вона заступник підприємства. Питання бувші буде тоді, коли буде на заяві стояти резолюція і заява буде підписана, підписана керівником. Відповідно до чинного законодавства, все, все одно ще є два тижні, які ви повинні пропрацювати.
Ну так правильно, я ж передала заяву. Ну що?
Тут Любов Іванівна.
Ну, є, що можна відпрацьовувати, є, що це не прямо зобов'язання, таке можна. Елена Викторовна, надо ключ от кабинета?
На селектор поставьте.
Я не вмію, чесно.
Она воровка, аферистка, Нестеренко, я это записала.
Кіно.
Значить, вона не хоче, вона ключ.
Ключ не надо. Я сказала. Да, да.
Вот эти штуки.
Витягується, вона витягується.
Это женский мир.
Ну да, сильно помог.
Так, а... Ну, давай, давай, давай. Значить, Олена, Олена Андріївна, значить, це є робоче місце ваше, що проекту.
Андріївна.
Значить, я думаю, що оскільки тут є бухгалтер підприємства, треба...
Опис якийсь.
Ми міняємо ключ, міняємо новий замок, ставимо новий замок, закриваємо цей.
Може, в цей якийсь.
С этого стороны.
Ага.
Бумаги тут.
Обов'язково треба подати нам повідомлення.
Планку, да, обязательно.